Вітаю, друзі! Зіштовхнувся з такою проблемою, що в Discord не транслюється Soundpad. Так, зайдемо в вільний канал, щоб по індикатору було видно, що я розмовляю. Так, і запускаємо трек.
Wonder where this fairy
Як бачите, не працювало. Значить, що мені допомогло? Заходимо в налаштування, голос та відео. І ось тут обхід обробки системного аудіовходу. Знімаємо галочку. Так, тепер пробуємо.
came from. She's from heaven. Heart size of the Amazon.
Як бачите, тепер все працює. Можливо, комусь буде доречно. Дякую за увагу.